Ось таким чином відбувається майстер-клас з дзюдо у ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» для молодих спортсменів. Проводили його заслужений тренер України Геннадій Білодід разом із дворазовим призером Олімпійських ігор Романом Гонтюком. Віце-президент Асоціації спортивної боротьби України Едуард Прощук поділився переконанням, що саме майстер-клас слугуватиме незабутнім досвідом. Також подякував за подвиги військовим, які ціною життя дарують майбутнє дітям.
Я собі завидую по-білому, що прийшов сьогодні і маю можливість побачити живих легенд дзюдо. Геннадій Білодід, Роман Гонтюк – це імена, які відомі далеко за межами нашої країни, це імена світові, які прославляли ці люди нашу країну своїми звитягами, своїми перемогами, доказували, що ми сильна, незламна нація. Окрема вдячність військовим. Сьогодні також і ваш професійний день, але зараз такий час для країни, що ваш день щодня, тому що кожен день, кожна миттєвість – це безмежна вдячність вам за вашу жертовну службу.
Висловив подяку Господу Богу і ЗСУ за змогу зібратися міський голова. Також звернув увагу на знаковості події, віддавши належне гостям заходу Роману Гонтюку та Геннадію Білодіду.
Такі поважні люди, які сьогодні завітали з міста Києва, люди, які прославили нашу славну громаду на міжнародному рівні. Роман Гонтюк, двохразовий призер Олімпійських ігор. Оплесками давайте привітаємо. Наші поважні тренера, заслужені тренера, люди, які живуть таким прекрасним силовим видом спорту, як є дзюдо. Бо життя – це боротьба. Боротьба в Збройних силах України за захист вітчизни, боротьба в спорті для того, щоб ми вистояли. Тому дякую всім за такий гарний захід.
Своєю чергою дворазовий призер закликав пам'ятати попередників, яким він завдячує за свій успіх, та акцентував, що зароблений титул – це результат колективної праці. Також розповів за спільну роботу із минулого з Геннадієм Білодідом, адже той тренував Романа.
Я тут зростав, я тут починав. Я би дуже хотів подякувати взагалі ВАТ «Нафтохімік Прикарпаття», заводу, цій школі, що у нас була така база і була можливість займатися дзюдо. Я радий був запросити Геннадія сюди, він з радістю відгукнувся, тому що він мене, вже коли я виріс, я приїхав до Києва, він мене навчав боротися далі. От я йому щиро вдячний і я бажаю молодому поколінню Впевненості, терплячості. І я знаю, що ви зможете дойти до великих вершин. Навіть якщо ви не станете супервеликим спортсменом, ви обов'язково станете хорошою, порядною людиною. Я б сам не став призером Олімпійських ігор, якщо б не було колективної роботи. Це меценатів, тренерів, спаринг-партнерів і так далі, і так далі, і так далі. Тому дякую Господу, дякую Збройним силам за сьогоднішній день, що ми можемо проводити це свято. Вітаю всіх з Святим Миколаєм, Збройними силами. Всіх благ. Дякую.
Приєднався до подяк військовим і гостям заходу віце-президент Івано-Франківської обласної федерації з дзюдо та самбо Ігор Писклинець. Відмітив, що впізнаваність та слава Романа Гонтюка не змінили відданості спортсмена до місця, з якого все почалось.
Знаєте, сьогоднішнє гасло сьогоднішнього заходу, мабуть, все залежить від нас. І сьогодні ми цим діткам, всім спортсменам можемо сказати тільки одне: діти, все залежить від вас. Кожен, коли з нас починав займатися спортом, ми дивилися на чемпіонів світу, на олімпійських призерів, дивилися як на якихось великих людей. А сьогодні ви їх бачите перед собою. Ви їх бачите перед собою, вони починали так само, як ви, в цьому залі. Вони той шлях пройшли, який я бажаю пройти вам. І насправді в нашій школі все залежить від вас, тому що тут є всі можливості для того, щоб вирости олімпійського призера, чемпіона світу. Тільки потрібно працювати, працювати і працювати.
На заході комбатом Олександром Івашиною було нагороджено медалями тренера дворазового призера Олімпійських ігор Романа Гонтюка Євгена Боднарука та старшого тренера молодіжної збірної України з боротьби самбо Андрія Микитина. Зі свого боку військовий зазначив, що на присутніх чекає справжній військовий обід.
Дякую вам за те, що ви боретесь і поборете в своїх спортивних змаганнях. А що стосується військовому полі, ми максимально все зробимо, щоб ви змогли займатися своїм улюбленим видом спорту. І також Святий Миколайчик вам близько 14 години дарує військовий обід, смаколики, які ми можемо вам подарувати.
Зрештою, до дітей звернувся і сам Геннадій Білодід. Будучи дворазовим чемпіоном Європи і особистим тренером дворазової чемпіонки світу, бронзової призерки Олімпійських ігор в Токіо Дар'ї Білодід, анонсував, що навчатиме своєї техніки.
Я всіх хотів би привітати зі святом, побажати перемоги нам всім, всього самого найкращого. Сьогодні ми з вами розберемо техніку мою, кожен з вас може побачити, почувствувати, зробити по-своєму, але будемо працювати от по максимуму, щоб кожен з вас щось взяв від мене, від Роми і собі. І щоб в майбутньому ви перемагали. І я бажаю вам успіху і найкращих результатів.
Після розпочалася розминка і за нею саме тренування, де і демонструвалися прийоми та тонкощі боротьби. А завершенням події стала якраз справжня солдатська кухня, яку могли скуштувати всі бажаючі.